Після нетривалого затишшя активні бойові дії в Широкиному відновились. Зараз по позиціях, які розташовані за триста метрів від цього будинку, активно працює САУ та міномети сепаратистів. Попри те, що за умовами мінських домовленостей такі калібри мали бути відведені від лінії зіткнення. Аби унеможливити роботу артилерії, бійці, які знаходяться тут, зі стрілецької зброї та гранатометів намагаються подавити точки, з яких працюють коригувальники.
Ой-ой-ой!
Місце, яке обстрілює артилерія сепаратистів, називають «Маяком». Це панівна висота в Широкиному. Як кажуть військові, найзручніша точка для спостереження та контролю за позиціями бойовиків. Силовики пояснюють, що штурмувати висоту вкрай складно, відтак її методично поливають артилерійським вогнем. В цей день, за словами військових, сепаратисти працювали калібрами сто двадцять та сто п'ятдесят міліметрів.
Тільки уезжая ОБСЕ, журналисты вечером, и начинается. Без разницы. Или утром, рано утром. САУ, танки, только так, чтобы их... Они подводят их там вдалеке, чтобы мы их не видели. А стрелялись и увели.
Зараз оборону в Широкиному тримає батальйон «Донбас». Під час обстрілу позиції одного бійця було поранено, інший від завданих осколкових поранень загинув. Після артобстрілу починає працювати стрілецька зброя. Відтак донбасівці шквальним вогнем намагаються не підпустити сепаратистів занадто близько до власних позицій.
Это вот вылазки они делают, работают с П К М, крупнокалиберного пулемета. Отсюда работают, там по другим позициям, по домикам. Ну, вот где-то вот здесь они на передке сидят.
Кожен прохід повз вікно – потенційна небезпека. В селі з обох боків працюють снайпери, що вже встигли пристріляти відкриті ділянки. Донбасівців та сепаратистів розділяє кілька сотень метрів. Це вже не перша ротація, тому силовики встигли вивчити напрямки та позиції, звідки можна очікувати розвитку атаки.
Ворог все-таки боїться кулеметів. А фортифікація – це ж фігня. Коли йде злива куль, то не сильно все висовується.
Втім, вогонь не стихає. Найпотужніша зброя на передових позиціях батальйону – ручні протитанкові гранатомети. Вони не надто ефективні проти піхоти, але вибирати бійцям не доводиться.
Давай, красава!
Невдовзі артилерійський обстріл позицій